Знаєте, я всю свою кар'єру вважав себе бекенд-розробником. Тобто, навіть працюючи з десктопом, мені було цікавіше возитися з логікою, ніж з інтерфейсом користувача. Але у різні моменти кар'єри життя так складалося, що доводилось таки працювати з інтерфейсами. І от я зараз зрозумів, що можу додати вже третій із трьох великих U I-фреймворків до свого резюме, до резюме бекендера. Причому от останній досвід допоміг мені краще зрозуміти, навіщо то все було треба. І нарешті склав в моїй голові красиву картину і красиву модель того, як це все зараз влаштовано. І найголовніше, чому. Погнали!
Three, two, one.
Ця історія почалася дуже давно. В ті часи навіть слово фронтенд а, ще так активно не юзалося. Хоча інтерфейси користувачів, звісно, вже були. Ну, <laughs> я все ж таки не настільки старий.
За часів древніх богів.
Я тоді тільки вивчав програмування, і нам не одразу дали е, можливість працювати з якимось U I. Тобто ми спочатку писали прості консольні застосунки. А, і працювали вони з точки зору інтерфейсу, як зазвичай, запит, відповідь. Але дуже швидко з'явилось бажання робити щось трохи цікавіше. Наприклад, якщо пропонуєш користувачу обрати одну з кількох дій, дати йому можливість обрати варіант не просто вводом літери, а натисканням стрілочок. Це перший графічний інтерфейс, що мені довелося створити. І там же я зустрів першу з великих проблем інтерфейсів. Це перемальовування і зменшення зони цього перемальовування. Тобто я без проблем міг чистити всю консоль і виводити всі варіанти відповіді наново. Але ж це блимало б, що капець. Тому я зрозумів, що я можу просто встановлювати курсор в ячейку, де була стрілочка, і там вписати пробіл. Тобто очистити лише те, що змінилося. Це дуже знадобилося, коли я розробляв свій власний файловий менеджер. Щось типу фару, цілком в консолі. Там я сильно упоровся в перемальовування того, що змінилося, і зрозумів, наскільки, блін, складна штука скролінг. Давайте уявимо собі список, що не влазить на екран. Якщо ми його промотуємо, як ми звикли, на один елемент, а, а якщо ми бажаємо плавності, то навіть на частину одного елементу, це змусить нас перемалювати усі елементи над ним. А толку? Ми побачимо лише один додатковий елемент. А хтось може згадати, ну, дуже старі програми? Там промотувалась одразу ціла сторінка. Тобто розробники подумали, що якщо вже витрачати купу ресурсів електронно-обчислювальної машини на перемальовування, то давайте хоча б зробимо це з максимальною користю для юзера.
Зрозуміло, так? Ми тоді за одне повне перемалювання покажемо одразу цілий екран нових айтемів, а не лише один. А уявіть тепер цих старих бородатих розробників і розробниць, хто б побачив сучасні списки в тач-інтерфейсах, що на скрол одного елементу роблять сотню перемалювань для більшої плавності. Цей мій досвід, до речі, дуже зіграв, коли ми з другом почали робити ігруху на геть непідходящих для цього технологіях. Тобто це була буквально дотнетівська обгортка над джі ді ай, відома як System Drawing. Так от, в іграх зазвичай все дуже сильно змінюється від кадру до кадру, і розрахувати, що саме перемальовувати, дуже складно. Ну, наприклад, у нас герой гри мав рухатися, а камера постійно центрувалася на ньому. Тобто, як зі списками, один крок персонажа приводив до перемалювання усього навколо. Здавалося б, трюк зі списками не підходить, але не зовсім. Світ навколо малювався з невеличких текстур, що наслаювались одна на одну, згідно з файлом ігрової мапи, що описувала Всесвіт. І от щоб не збирати світ з маленьких текстур кожного разу на кожний кадр, ми один раз зібрали їх в один слой і, так би мовити, запекли собі. А потім на екрані малювали лише ту частинку, що треба. До речі, це приводить нас до наступної, важливої у світі інтерфейсів штуки. Треба перемальовувати і перераховувати лише те, що видно. Те, що не влазить екран, біс із ним. Малювати це точно не треба. А трюк, котрому я навчився при малюванні, став у нагоді, коли я робив редактор мап для цієї ж гри. Там екран був не настільки динамічним, як ігровий, і я зміг значно заощаджити обчислювальні потужності перемальовуванням тільки зміни. Тобто більшість кадрів буквально нічого не перемальовувалося. Також всі ці ігри з низькорівневим малюванням дали краще зрозуміти концепт event loop, центрового місця майже будь-якого застосунку. Мені ще й пощасливилося, ну як пощасливилося, в дуже сильних лапках пощасливилося, побачити один з первинних event loop ів, коли вивчав Win тридцять два ей пі ай. Шаленої потужності штуку, котру взагалі неможливо використовувати. На щастя, зараз вже і не треба. Хоча варто пам'ятати, що все, що ми бачимо у Вінді, побудовано поверх цього. І якщо ваш десктопний фреймворк щось не може зробити, але ваші конкуренти це роблять, то швидше за все відповідь ви знайдете у WinAPI. Ладно, то був ліричний відступ.
What do you mean? What do you What do you mean? <laughs> What do you mean?
Наступне, що я зрозумів про програмні інтерфейси, це те, що різноманіття екранів – це просто жах.
Причому навіть коли його немає, це все одно жах, бо в настольних комп'ютерах ми звикли до того, що будь-яке вікно можна ресайзити як завгодно. Цього не було при проєктуванні консольних інтерфейсів, бо консоль має фіксований розмір. Причому там все фіксовано в символах, а не в пікселях. Хоча суть та сама. З позиціонуванням всього у пікселях довелося погратися при розробці гри. До речі, цікавий факт, до котрого ми, як розробники, звикли. Але коли вчив людей, їх це трохи вводило в ступор. В нас система координат перегорнута відносно тієї, до якої ми звикли в математиці. Для нас верхній лівий кут екрану то нуль нуль, а для решти людства нуль нуль має бути в лівому нижньому куті. До речі, коли викладав, я навіть трошки знущався зі студентів, змушуючи їх у спрощеному вигляді проходити цей шлях. Одні потоки писали консольні інтерфейси, інших я змушував написати пару контролів на чистому канвасі. До речі, в мене лишився запис декількох таких лекцій, і я, мабуть, викладу їх для спонсорів канала, котрим я явно заборгував через те, що давно нічого не робив. Тож, ви, якщо хочете стати свідками цього знущання, або ж <laughs> хочете, щоб я вважав себе вашим боржником і трохи відчував трохи більшу провину через те, що зараз випускаю мало відео, можете теж стати спонсорами каналу. Повертаючись до інтерфейсів, вікон, що змінюють розмір, і екранів різних розмірів, стає зрозуміло, що позиціонувати елементи в пікселях – то дурна ідея. Контроли треба позиціонувати один відносно іншого, або ж по якійсь сітці. Цей крок я пропустив, тобто цими руками я жодного разу в житті не писав власної системи відносного позиціонування елементів інтерфейсу користувача, складнішою того, щоб кнопка липла до верху, низу чи центру екрану. До речі, ця прогалина дається в знаки і досі, бо я відчуваю це трошки як якусь магію. Врятував мене від того, щоб не писати це самому, курс по H T M L. Причому такий трохи екзотичний, бо називався він xhtml. Напишіть в коментах, хто пам'ятає, в чому різниця. П'ята версія H T M L тоді ще не вийшла, і ідеї флексбоксів нас не вчили. Тому ми проходили три види верстки сайтів. Таблична, як найбільш популярна в той момент, верстка фреймами, що вже тоді дуже застаріла, хоча і не була повністю позбавлена сенсу. Просто в браузерах і стандарті, ну, було реалізовано геть кепсько. Ну і новітня, котра ще тільки зароджувалася, це верстка дівами, тобто блочна. Тож ви тепер зрозуміли, що під табличною я мав на увазі старі олдскульні тейбли з T R, T D, нескінченними col і роуспанами, щоб склеїти це все докупи, ну і вкладання таблиць одну в одну. Зараз це здається жахом, і так вже сайти не роблять. А знаєте, що я вам скажу?
Якогось біса вся решта інтерфейсів за межами браузера приблизно так і робиться. Ну, принаймні те, що я бачив в WinForms, W P F, Android і iOS, робилося на клятих грідах, що вкладалися один в інший, і деякі ячейки клеїлись, щоб отримати потрібну верстку. Може, є якісь фреймворки, що понесли у десктопні і мобільні світи нативної розробки ідеї, що з'явилися вперше, здається, в Bootstrap. Але я поки цього не зустрічав. Хоча цілком можливо, цілком допускаю, що щось таке може вже і є, бо я не дуже пристально слідкую зараз за цими світами.
Do you think you're smart? What?
Ще одна до біса вдала ідея, що існує в світі вебу і щось так і не пройшла до інших інтерфейсних світів, це розділення стилів від, власне, самого інтерфейсу. Наскільки ж це кльово зроблено у вебі і наскільки ж паскудно будь-де ще. Створюючи інтерфейси на H T M L, вони цілком виходять статичними. Єдина динаміка, що може бути у людини, в арсеналі котрої немає нічого, окрім H T M L, це перехід по посиланням. Причому за цими посиланнями можуть бути лише такі самі статичні сторінки. Щоб сторінки були різними і могли бути хоч трохи динамічними, хоча б на рівні тих інтерфейсів, що я писав в консолі, мені потрапив в руки P H P. Ви тут, певно, очікували J S, але ні. Спочатку мені потрапив P H P. А в цілому не суть, це могла бути будь-яка серверна технологія. <laughs> Слава Богу, що то був хоча б не Perl, вже не так погано. P H P вже міг кудись збігати і відобразити на H T M L сторінці якийсь список, що не був бити в нього цвяхами, тобто динамічний. Тоді ще було таке забавне слово, як D H T M L. Ніхто толком не знав, що воно означає, але в мене була величезна книга по цьому слову. Літера D, власне, означала певну динаміку, що ми додавали на H T M L, генеруючи його на сервері. Цей досвід дав мені важливе розуміння про таку абстрактну сутність, що є в будь-якому U I-двіжку, як шаблони. Тобто опис одного елемента, з котрого потім при бажанні і потребі можна зробити стільки, скільки треба. І цей шаблон також може містити кнопки, посилання і інпути. Потім у моєму житті трапився дуже олдскульний курс по J S. Тобто ми там пройшли повз новомодних тоді фреймворків Knockout і Backbone повністю і вивчили тільки базовий синтаксис і jQuery. Але навіть Ajax, що вже тоді був, якось повністю оминули стороною. А в той час мені вже хотілося їсти і якось монетизовувати свої ігри з усіма цими технологіями. Тож пішов який не який фріланс. Перший заказ по розробці сайту на P H P я взяв десь за пару днів після того, як знайшов в інтернеті безкоштовний курс відеоуроків по P H P.
Причому ці пару днів я не те, щоб проходив курс, а я шукав заказ. Далі їх було ще декілька, але Ajax так і лишався для мене якимось темним колдунством, котрого я чогось дуже боявся. Але в якийсь момент мені таки геть як стало потрібно щось зробити без перезавантаження сторінки. Страх Ajax був такий, що замість того, щоб щось про нього почитати, я втиснув сторінку iframe і маніпулював урлой з JavaScript. А сервак на P H P оброблював ці get-запити як пост, ну тобто щось змінював.
What in heaven? Що ти верзеш?
Згодом в моєму житті таки з'явився і нормальний Ajax, і навіть якийсь шаблонізатор на J S, котрий потрібен стає ровно тоді, коли з сервера вперше приходить якийсь масив об'єктів, котрий треба якось показати користувачу. Після цього на довгий час мене захопив світ десктопної розробки, де я майже не займався інтерфейсами, а все більше писав якусь логіку. Хоча і там отримав досвід одного важливого трюку. Знову списки, знову вони не влазили в екран, але цього разу проблема була не тільки з перемальованням, але й з тим, що елементів там було просто до біса багато. І якщо намагатися пхати всі ці елементи в дефолтні WinForms або W P F контроли, то їм ставало ну дуже погано. Тож їм оверрайдилась функція малювання і створювалася логіка розрахунку висоти скролу по кількості сирих даних в масиві, і відображалися лише потрібні. Вже потім я дізнався, що всьому світу цей трюк відомий як ідея Virtual Scroll.
But I think I got a better one. How about I give you the finger?
Коли настав час міняти роботу, я зрозумів, що все навколо – це веб. Мені туди треба, бо все цікаве там. Тож я взяв курс по A S P, з котрим толком не працював до того, і по Angular, бо він тоді був на піку. Роботу я знайшов десь на половині курсу, і так його ніколи і не закінчив. Не дивлячись на те, що позиція в мене була наче суто бекендерська, цей досвід мені трохи допоміг. Коли ми отримували баг, не завжди було зрозуміло, це проблема на бекенді чи на фронтенді, і доводилося дебажити додаток як одне ціле. І знаєте що? Я був і лишаюся в шоці навіть не від того, наскільки паскудні інструменти дебагу з боку фронтенду, а з того, настільки тим, хто з ним працює full-time, на це пофіг. Курси роботи з Angular дали мені розуміння про те, що нормальні шаблони таки завезли на сторону фронтенду. І що для того, щоб це за-, все запрацювало, ці фреймворки підтримають в себе десь там ще одну версію дому у пам'яті. Це вкупі до того, що і самі важать до біса. Тобто світу, де вкладка браузера жерла менше ста мегабайт оперативи, вже більше не існувало.
Наступна робота знову була переважно бекендна, але в якийсь момент в нашої команди з'явився U I-функціонал, і його треба було робити на React. Побігавши від U I-тасок під прикриттям якихось складних і важливих рефакторингів чи е, мерехтящих багів, через пару спринтів таки сталася таска, від якої я не зміг уклонитись. Ну, я завжди намагався підходити до роботи з прагматичної точки зору. Якщо треба, то треба. З цим підходом за десяток років я копався в сорсах на J S, Delphi, Dart, CoffeeScript, TypeScript, JavaScript, Bash, Java, Python, всі можливі діалекти S Q L, Groovy і сотня різних видів конфігураційних файлів. Тож засучив рукава і з чатом G P T пополам почав фігачити на React. В цілому досвід був доволі непоганий, а навіть настільки, що я був не проти, коли пан Кверті, один з учасників дуже закритого DevJungles ком'юніті, в котре майже неможливо потрапити, зробив U I для open-source проєкту, що я тут веду час від часу, на React. І от, нарешті, ми підійшли до тієї історії, що надихнула мене взагалі зробити це відео, де я у дуже стислий час пройшов майже весь шлях, котру робив веб у рамках одного проєкту. Мені треба було зробити дуже багато всього за дуже стислий час. Застосунок має умовно десктопну природу, але я досить погано відношусь до стану сучасних U I-фреймворків для Вінди, де і взагалі усіх нативних. Вони можуть працювати швидко і добре, але коли потрібна швидкість саме розробки, то вони крепко так пасуть задніх. Тут майже кожен у .NET світі почав би волати, що це якраз ідеальний кейс для омріяного кожним дотнетчиком Blazor. Диво фреймворка, що дозволяє не писати той паскудний J S або трохи менш паскудний T S, а фігачити і бек, і фронт на одному і тому самому улюбленому шарпі. І майже почувати себе так же добре, як який-небудь frontend developer, що фігачить і бек, і фронт на одному і тому самому J S. Коли я перераховував ще дуже давно на цьому каналі недоліки Blazor, то одним з них була якраз складність доставки рантайма .NET, перезібраного на WebAssembly, до кінцевого користувача, що роздувало пусту сторінку до мегабайт і мегабайт. Застосунок, що треба було зробити мені, запускався або на локалхості, або максимум у локальній мережі. Тобто передати навіть десять мегабайт не було б проблемою. Насправді про Blazor я думав трохи менше хвилини, бо треба було дуже швидко показати результат. І фреймворк, котрого не знаєш, не кращий для того варіант. Треба було швидко деліверити результат.
І тому з випадаючого списку при створенні нового проєкту я обрав A S P dot NET Core M V C. Я знаю Razor і почав фігачити на ньому. Спочатку мені було просто треба відображати дані. Самі по собі досить складні, але врешті-решт то по суті були просто хитрі таблиці. І, о боже, як же Razor для цього хорош. Це було те, що треба. Я зробив дуже швидко, і воно працювало швидко і чудово. Тобто не треба було думати про додаткові лодери, як правильно відображати завантаження і таке інше. Браузери були народжені тридцять років тому, щоб відображати H T M L, що приходить одним шматком з сервера. І він ще п'ятнадцять років тому робив це просто фантастично. Тобі приходить навіть декілька мегабайт H T M L у браузер, не харканувши, моментально відображається. Як же я був задоволений цим. Мабуть, єдине, чого мені не вистачало, це були компоненти. Чогось схожого можна досягти з використанням Render Partial, але виглядало це, ну, не дуже красиво. Як тег мені подобалося б більше. Але це, по суті, і все. Я навіть почав копати підвали своєї пам'яті, намагаючись згадати, чому ми від цього спочатку відмовились, як індустрія, а потім трохи сором'язливо все ж таки стали повертати, обізвавши server-side рендерінгом. Але досить швидко мені прилетів потужний хук від... Коротше, мені було треба додати декілька форм. З формами ще вмів працювати дуже старий веб, то чому це стало проблемою? Може, через валідації на стороні клієнта? Насправді не зовсім. Все працювало на локалхості, тому я міг собі дозволити перевіряти дані тільки на бекенді. І якщо вони не валідні, то повертати ту ж саму сторінку з прописаними із реквесту значеннями, але підсвітивши те, що невалідне, умовним червоним. Ні. Прилетів мені потужний аперкот від U X і дуже глибоко сидящого в мені і не дуже розвинутого, але все ж таки почуття прекрасного. В залежності від вибраного елементу в селекті, мені було треба вмикати чи вимикати декілька інпутів, щоб вони не конф'юзили користувача. Ну і зрозумійте мене правильно, я той ще прагматик і далеко не перфекціоніст, що бореться за правильні шрифти і красиві анімації. Але навіть я, хай і на локалхості, не стану через вибір елементу в селекті перезавантажити сторінку. Це повна ганьба, і так не можна було робити навіть двадцять років тому. Тут я, звісно, все зрозумів і підключив сучасний веб-фреймворк, налаштував правильний білд з TypeScript і все таке інше. Ну, ні. Я поспішав і не хотів з цим усім возитися. Да й зробити те, що треба мені, можна було в десяток рядків олдскульного джей ес або п'ять трохи менше олдскульного jQuery. Я вирішив закластися на довге і щасливе майбутнє, тому обрав jQuery.
І я був в захваті. Razor працював чудово. Я дуже швидко робив купу корисного функціоналу. Застосунок оброставав фічами за лічені години. І все працювало фантастично швидко. А коли треба було почаклувати на стороні клієнта, я просто писав кілька рядків jQuery. І воно просто робило те, що мені треба. Причому, коли я чогось не знав і мені треба було гуглити, то в відповідях на Stack Overflow було саме те, що треба. Як зробити оце з використанням jQuery? Відповідь. Отак. І тут не було такого, що неправильно так робити у цьому фреймворку, і вам треба нафігачити ще дванадцять слоїв сервісів і перебудувати половину фронтенд архітектури, щоб це зробити. Ні, просто копіюєш рядок з відповіді на Stack Overflow, і воно працює. Да, цей рядок більше схожий на якийсь дуже надійний пароль, але воно просто працює. Від чого ж я отримав наступний хук? О, це була прямо серія ударів, що прийшли саме, як і перший, зі сторони форм. Нова форма була складніша за інші, і мені треба було десь зв'язати значення поля з моментальним відображенням цього поля десь далі в H T M L. А в залежності від значень кількох інших, взагалі збігати на сервер за масивом об'єктів і потім їх відобразити. І все це без відправки форми. В мене спочатку була шалена ідея зафігачити в приховані діви усе те, що може бути показано. Ну, в плані відображення усіх можливих масивів об'єктів, що є в базі на сервері. А потім гратися з display block, none, в залежності від значень інпутів. Я навіть почав писати це, але Razor мене не підвів і досить швидко видав щось близько чотирьохсот мегабайт H T M L в браузер. А от браузер, не дивлячись на те, що відображати майже нічого не було потрібно, вирішив крешнутися. Причому це був його виважений вибір, бо він це повторив декілька разів, коли я намагався зрозуміти, що ж все-таки трапився. Одного разу він навіть утягнув за собою всю систему, і я зміг насолодитися новеньким синім екраном смерті. Тепер зі смайліком. Коротше, мені були потрібні шаблони. Без них було ніяк. Я міг на колінці зібрати якісь свої на основі string replace, ну але ж, ну це була б халепа. А ще й оновлювати дані там. Коротше, я поліз в Google, сподіваючись знайти якесь готове рішення. І тут якраз у відповідь отримав фреймворк. Я трохи поопирався, сподіваючись на те, що знайду щось простіше. Але все мене підштовхувало туди. Найпростіший в цьому був фреймворк Vue, де буквально був такий функціонал – взяти шмат сторінки і зробити з нього темплейт, і керувати зв'язуванням даних.
Я спробував, воно одразу запрацювало. Без компіляції, усього такого. Я просто додав тег скрипт і в своєму коді почав використовувати методи з фреймворку. І все просто запрацювало. І працює і досі чудово. Я отримав ейфорію. Бо не просто використав best practices, а дійшов до них сам, зібравши всі граблі по дорозі. Такі штуки просто шалено збільшують скіл. Бо я тепер не тільки знав, як використовувати фреймворк, я ще й знав, чого можна досягти, якщо його не використовувати, де можна зрізати кути і де ти отримаєш хук, якщо це зробиш. Причому я це не просто знав, я буквально це пережив. І тепер я запам'ятаю це, ну, на дуже довго. На цьому в мене все. Дуже був радий знову записати відео. Дуже довго їх не було, і я, на жаль, не знаю, коли зможу зробити наступне. Я не вигорів, не втратив бажання записувати відео і вести канал. Просто стикнувся з обставинами непереборної сили, що значно ускладнили мені роботу над відео на невизначено довгий період часу. Але я спробую, тому я б радив підписатися на телеграм-канал і поставити колокольчик. Звучить аж занадто по-ютуберськи, але тут реальна проблема в тому, що коли робиш відео дуже нечасто, є висока ймовірність, що YouTube з ними поведе себе досить нечемно і не покаже їх вам, хоча ви і скучили. І останнє, не менш важливе, ніж весь цей фронтенд. Я все більше намагаюся спілкуватися і використовувати українську. І все чудово і неймовірно, окрім одного. У нас в українській мові є купа слів для картоплі. Ну, власне, картопля, бульба, бараболя, крумпля, іначе навіть ріпа в деяких регіонах означає картопля. Але немає окремого слова для творога. Тобто сир і сир. І коли ти хочеш купити просто сир чи сир кисломолочний, то наче немає ніякої проблеми. Але от коли ти купуєш булочку з сиром в якійсь чудовій невеличкій затишній пекарні, то як взагалі зрозуміти, що тебе чекає всередині? Буде звідти витікати і тягнутися неймовірно смачний жовтий сир, що колись був твердим, а зараз від компліментів розтанув, чи тебе зустріне білий кисломолочний сир? Тож світ прямо сповнений небезпек. Може, петицію якусь створити?